Доброго ранку. Вибралися сьогодні на канал недалеко дому і ножками. Мінімальний набір, вудка, підсак, мінімальний набір для того, щоб щось зв'язати, повідець, гачок і тому подібні речі. Замішувати сьогодні будемо трішечки нестандартно. Я приготував пшено, я приготував горох. Сюди додаємо кукурудзяні палички перемелені. І сюди зараз додамо ще сухої прикормки, для того, щоб якось це все склеїти і розбавити, і не тільки крупна фракція була. І також є сьогодні секретний інгредієнт. Це у нас перемелене соняшникове насіння. Ми його також додаємо до нашої прикормки. Це має дати нам такий соняшниковий аромат, який, як на мою думку, дуже подобається рибі. Будемо пробувати сьогодні такий більш український підхід до риболовлі, а не місцевий. І дуже цікаво, як він себе покаже. Тому що тут я так ще не пробував. Але в Україні він показує себе досить-досить добре. Так, трішки це все підфарбовуємо. Зараз воно намокне і стане ще трішечки темніше, тому багато давати не можна. Добре, даємо прикормки трішки попити води, і якщо що, розбавимо сухою, тому що я дивлюсь, що зараз я трішки забагато води дав. Або ж це насіння просто дає таку клейковину. Але за це не переживаємо, ми сухою потім розбавимо і все буде добре. Так, дивіться, прикормка увібрала вологу вже в себе. Ти її зжимаєш, трішечки натискаєш, вона розпадається. Саме те, що нам треба, тому що вода у нас не швидка, більше так, як на стоячу схожа, іноді туди-сюди коливається, тому що це канал. Я думаю, те, що треба.
Відбив я точку на відстані близько 20 метрів, загодував її, підкормив, кинув десь 5-6 годівничок корму і зараз в'яжемо повідець і закидаємося. Повідець 1 метр, товщина жилки 0,12 і гачок у 14 розмірі, класичний плотвиний. Почнемо, я думаю, з трьох пінок, дві білих, одна рожева. І, як я завжди кажу, не забувайте, що поки ви шукаєте ключик до вашої рибки, на кожному закиді намагайтесь змінювати насадку. Так ви швидше зрозумієте, на що саме рибка сьогодні відгукується у вас на точці. Зараз подивимося, чи вийде взагалі закидувати сидя, тому що позаду трішечки кущів. І взагалі, чи сьогодні щось буде, тому що поверху риба, о, риба кажу, поверху вода зеленим затягнута. Так, я кущі попідрізав, має бути нормально. Чудово, куди треба. Зеленим вода цвіте, вверх по течії, кажуть, взагалі все погано з рибою, риба дохне. І тому я не знаю, чи взагалі сьогодні буде щось клювати. Але, як завжди, будемо сподіватися, що рибка все ж таки підійде на нашу точку. Поки розкладав підсаку, були тільки що покльовки, такі дип-дип, дип-дип. І це перший закид у нас. Добре, трішки вудка вже стоїть, спробуємо спровокувати рибку і здвинути насадку з місця. Ні. На жаль, рибка не зреагувала. Ну нічого, будемо зараз пробувати. Пінка висмоктана, але висмоктана була тільки червона пінка, білі були цілі. Тому зараз спробуємо дві червоних і одну білу. Першу годинку половимо так більше в темпі, для того, щоб гарненько рибку підкормити. Перекорму не боюся, на вулиці тепло було, стало трішки прохолодніше і, можливо, але знову ж таки, це лише здогадки, рибка може вже починати харчуватися перед осінню, перед зимою. Було б непогано. Рибка пробує насадку. Це чітко видно, невпевнено, потихеньку, як наче боїться. Так трішечки тик, тик.
Погодка сьогодні має бути гарна, десь до 26 до 27 градусів тепла. Не дуже жарко, але при цьому і не холодно. Ближче до обіду має трішечки піднятись вітер, але ми за це не переживаємо, тому що ми десь годинки до 10 і будемо додому йти. Зараз у нас 6:53, майже 7 година, тобто у нас десь ще годинки 2,5-3 є на те, щоб половити. Так, такі агресивні зараз покльовки були, повісив одну червону пінку. Але поки камеру включаєш, <laughs> рибка каже: йди, йди, погуляй ще. Цікаво, чи вона просто обскубала і пішла, чи ні. З іншої сторони цікаво, якщо вона пінку об'їдає, чому не засікається? Гачок не підходить. Як варіант. А, ну ні, щось воно є. Ні, дуже я не впевнений, що там щось є. Думаю, нічого немає. Ні, нема нічого. А пінка обскубана? Так, пінку хтось чіпав. Покльовки майже завжди буквально одразу після перезакиду, тому спробуємо зараз прямо з руки. Трішки слабину вибираємо шнура. Сьогодні ловлю пікером у розмірі 3,3. Це флагман S-Canal до 60 грамів. І катушка Flagman Force Active у 4000 розмірі. Такий легкий комплект, якраз на канали, на стоячу воду, те, що треба. Знову таки дуже-дуже делікатні тичочки. Можливо, рибки за великий гачок. А може, вона його просто боїться. Може бути і таке. Так, перша рибка є. Щось там брикається. Точно я на гачку. Не знаю, чи ми її витягнемо, але будемо намагатися. О, підлящик. Чудово. Тихо, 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 тихо. Опа, є. Ха-ха-ха. Випросили.
Ось такий от красень залетів уже. Відволікся чаю собі налить. Угу. Але такі покльовки плотвині більше були. Бо прям тик-тик-тик-тик-тик, так прям агресивно. Не знаю, зараз подивимося, хто там. Ні, теж підлящик. А, добре, одразу і пішов. Молодець. Ну як пішов, ось під берегом стоїть. <laughs> Добре, хай пливе. Ура! Друга рибка. Риба не дасть поїсти. Добре, жартую. Трьоххвилинна перерва була. А там, як то кажуть, встиг ти поїсти, не встиг поїсти, це твої проблеми. Хочеш ловити – сиди, чекай. Попередній лящик взяв на пучок пінки. Там, якщо не помиляюсь, було дві білих і дві червоних. Зараз те ж саме зробив. З натяком, що я хочу поїсти. Не знаю. Там воно ще й начіплялось щось на леску. Тому, можливо, там ще нічого й нема. У мене щось дрібненьке є. О, плотва. Чи ні? Ні, лящик маленький. Прям зовсім маленький. <laughs> Як тут зазвичай на цьому каналі є, почали давати воду, і зараз з'явилася велика течія. Не знаю, чи рибка буде клювати в цей час, але якщо ні, то це зазвичай триває там максимум хвилин 10-15. Тож, якщо що, просто перечекаємо і продовжимо ловити. Але поки що я дивлюсь, те, що вона віддали течію, то наша годівничка вагою 30 грамів без проблем стоїть і її витримує. Вудлище трішечки вище підняв для того, щоб течія менше давила на шнур. Пробую зараз також експериментувати з наживками. Почепив червоного черв'яка і підсадка однієї білої пінки. Пробував чіпляти топленого опариша, взагалі нічого. Живого опариша теж тихо, там два опариша біленьких чіпляв. До цього відгукувалась тільки біла з червоною пінка. Ну і зараз бачу, що на черв'яка з підсадкою пінки також є покльовки. Поки що не такі, як щоб прям підсікати, але вони є. Ну, як я казав зранку, я переживав про те, що рибка взагалі не буде відгукуватись, тому що по воді була така як плівка, плюс вода цвіте, зелена. Багато новин про те, що по річці збирають дохлу рибу, і трішечки якби це лякало, що будемо сидіти і не буде риби. Але, як бачимо, рибка є. Ну. Почала рибка більш агресивніше клювати. Давай, давай, я бачу, що ти там. О, є. Пустила? Ай-яй-яй-яй-яй, пустила. А рибка була на гачку. Добре, добре, спробуємо ще раз. Пустий гачок, так, пустий гачок. До речі, я вкоротив повідець. Зараз це 70 сантиметрів і на трішечки меншому гачку. Може, не така велика риба, але за рахунок того, що течія ще трішки є, то мені здається, що щось велике. Хоча хто його знає? Ох.
Підніматися не хоче. О, лящик. Тихо, тихо, тихо. Ах. Ти дивишся. Опа. Ха-ха-ха. Yes. Хороший лящик, хороший. Красень, просто красень. Ну, на цьому місці я таких ще не ловив. Дивіться, який. Просто красавчик. Так, тут є така проблема, що коли клював цей лящ, чомусь злетіла кліпса. Це перша проблема. Друга проблема, що я сьогодні без колишок. А третя – це те, що я навіть обертами катушки не зафіксував, на якій я приблизно був відстані. Добре, що я приблизно пам'ятаю точку, де це було, це по-перше. А по-друге, пам'ятаю, яке саме там дно було. І сподіваюся, що ми зараз дуже швидко знайдемо цю точку і знову її відіб'ємо. Але цього разу треба буде запам'ятати хоча б обертами катушки, на якій відстані знаходиться точка. Так, точку я заново відбив і заодно дав туди ще додатково 3 годівнички корму. На той випадок, якщо я все ж таки трішечки не вгадав ближче далі, тобто по напрямку ми чітко влучили, а от ближче або далі я міг трішечки промахнутися там буквально на метр два. І саме на цей випадок я дав трішки корму для того, щоб це п'ятно закормити. Зараз подивимося. Але лящик взяв на пучок, гарний пучок черв'ячка з підсадкою пінки. Ну, бачу, зараз воно знову є покльовки, тому, можливо, ми все ж таки влучили саме туди, куди треба було. Будемо на це сподіватися. А якщо нам вдалося взагалі поставити рибу на точку, це взагалі буде пушка-гонка. Добре, чекаємо. Ага. Бачу, довго чекати не доведеться. Ні, трішки раненько. Треба було буквально ще секунд 10-15 почекати. Ну нічого, зараз швиденько перенаживляємось. А, ну дивіться, рибка з'їла все ж таки. Все ж таки вона з'їла нашу наживку. Добре, перенаживляємось і знову даємо на точку.
Наскільки я зранку думав, що рибалка буде така собі, і настільки вона гарна виходить. На рахунку у нас три лящика, причому один доволі такий непоганий. І виглядає так, що це не остання риба на сьогодні. Підрізав зараз до годівнички черв'ячка, бо два закиди було тиша. Зараз додав черв'ячка, на гачок посипив саму пінку і буквально одразу після закиду зараз було дві покльовки. Дуже цікаво, рибка так підійде, пару тичків зробить і от відходить. Пару тичків і відходить. Як наче щось боїться. Можна спробувати ще зменшити гачок, щоб він тоді взагалі рибку не відпугував. Але я не впевнений, що саме у гачку проблема. Невелика рибка. Але покльовка, ви бачили, яка була? Капець круто. Рибка вже під берегом, а підніматися не хоче. Невеличкий лящик. Опа. Є. Такий лящик невеличкий. Дуже гарненький. Це він в водорослях, це не трава, це водорослі. Як бачимо, підрізаний черв'як зіграв свою роль. Тому що два закиди було повністю тихо. Як тільки додав черв'ячка підрізаного до корму, одразу буквально 30 секунд і вже була покльовка. Поки виключив камеру, тут почалося. Фрикціон на всякий випадок відпускаю сильніше, тому що хто його зна, що там за риба, і як завжди може під берегом дьорнуться і піти десь в сторону. Воно під берег підійшла десь. Куди, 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 куди? Ні-ні-ні, не треба в камиші, йди сюди. От ти.
Ах ти. Ха-ха-ха-ха. Є, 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 є. Просто подивіться, який красень. Такий дуже подібний до того, що був той здоровий, може трішечки менший, але не менш гарний. Добре. Ми його теж до водички відпускаємо. Трішки хай відпочине. Зябра водички наберуться. <laughs> Красавчик. Друзі, з вас лайк за таку рибу. Скупала нас рибка, <laughs> цілий рукав мокрий. Але це не саме страшне. Головне ті емоції, які вона нам подарувала. У будь-якому випадку сьогоднішня рибалка вже вдалася. Неважливо від того, буде зараз далі рибка клювати чи не буде. Я вже задоволений і я вже морально відпочив. Так, хвилина від закиду, і я дивлюся, що вже є покльовочки. Поки що такі тихенькі, не впевнені, але вони вже є. Ну і так само минулого разу було. Я закинув, десь через хвилину почалися легенькі покльовки, ще через хвилину знову такі легенькі, і там я буквально тільки включив камеру, вони так тик-тик-тик і замовкло. І тільки я виключаю камеру, а там просто отак от уже починається. Прям дуже круто. Я думаю, невеличка рибка там на гачку. Але знову ж таки покльовки, ну просто бомба. Я не можу вам передати словами, наскільки класно сьогодні клює риба. В плані того, як це виглядає. Ну, зовсім невеличка, але дуже класно клювала. Не думаю, що навіть підсак будемо брати. Ах, ти йди сюди. Опа, є. Отака от. Гарненька рибка.
Зійшла. Зійшла. Та ви що? Ай-яй-яй, ну лящ був, лящ, сопліну на повідцю. Нічого, зараз ми його візьмемо. Залишилось буквально, я не знаю, в мене хвилин 10 залишилось до того, як збиратись. Але вже хочу цю одну доловити, і я вже буду спокійний, я вже буду повністю задоволений. Капець, що ця риба тут творить. Просто такий зараз загиб був. І що, вона замовкла? Ні, не замовкла. Добре, на місці. Так, тільки не зійди. Будь ласка. Ну там невеличка рибка, але головне, що вона там є. Зовсім невеличка. Круто. Така от, не знаю, густерка. Ні, ну це лящик, маленький лящик. Ну що, ось така риболовля у нас сьогодні вийшла. На мою думку, ми відловилися ну дуже круто, враховуючи, що ми рибачили десь близько 2,5 годин, плюс ми додатково другий раз шукали точку, тому що кліпса злетіла. Вийшло ну дуже-дуже круто. У нас було два великих ляща, десь 2-3 поменше і дві взагалі невеличких рибинки. Також мені дуже сподобалося, що, так би мовити, український підхід до прикормки, він теж себе тут показав досить добре. Маю на увазі, що у нас було пшоно, у нас був горох, у нас були мелене насіння, і це все до цієї мішанки ми ще трішечки додали магазинної прикормки. І, ну, як ви самі бачите, показала вона себе дуже круто на сьогоднішній риболовлі. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, я залюбки усім відповідаю, усі читаю. Тож, до нових зустрічей. Пока-пока.